Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Дякую, що з нами. Не забудьте про підписку, щоб не пропустити багато цікавих відео. Цього тижня розподіляємо суму в п'ять тисяч десять гривень. Ви можете переглянути, як ми їх рахували в нашому Shorts, YouTube Shorts. Розподіл у нас буде на тиждень з сімнадцятого по двадцять четверте травня. Давайте відразу ж запишемо в наш блокнотик суму, щоб не забути. І приберемо поки калькулятор. Так. Ми розпочнемо цього разу з наших челенджів. У нас є скриня. В цій скрині у нас решта. Решта, яка залишилась після купівлі госптоварів, і дрібні гроші, які залишилися з продуктів. Крупну суму, та, яка більше, ми залишили в конверті. Дрібніші гроші ми кинули, пам'ятаєте, ми закидаємо в нашу скриню. Тож, цього разу хочу розпочати саме з челенджа. Так, що нам потрібно? Нам потрібно розподілити кошти в наш яблуневий сад. Так, у нас дві двадцятки. Тож, два яблучка ми можемо замалювати. Так, докинути сюди. Сьогодні плануємо і на дрібнички також в челендж докинути коштів. Так як у нас тут двадцяток багато, хочу поміняти якраз на крупнішу. І тут купюра буде крупніша, більша, і якраз до розподілу нам знадобляться дрібніші кошти. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. двісті гривень ми можемо сюди покласти. От бачите, рештою ми вже відклали, накупили двісті вісімдесят гривень. Це дуже чудовий результат з урахуванням того, що ми не витрачаємо додаткових коштів на це. Так, і наша, сюди поки відкладаємо, і наші монети, наші монети. І тут зараз челендж накопи тисячу гривень. Так, нам знадобиться синенький маркер. Так, блокнотика ми поки прибираємо, все прибираємо, прибираємо. Так, що в нас є? У нас є десять, п'ять, ще десять гривень, десять, двадцять, тридцять, сорок п'ять гривень. сорок п'ять гривень. Чудово! У нас є сорок п'ять гривень монетами. Візьмемо, додамо зараз по гривні дві. п'ятдесят. Це поки не бере участь. п'ятдесят гривень у нас є. І ми замальовуємо ячейку п'ятдесят гривень. І не забуваємо їх закинути в нашу скриню. Так, що в нас лишилось? Лиш... Не падаємо. Лишилась гривна, дві, три, чотири, шість, сім. сім, сім, сім. Чудово. сім гривень, значить ми п'ять і дві замалюємо. Ми вже з вами на півдорозі. Так, челендж ми відставляємо, скриню відставляємо, поки вони нам не знадобляться. І тепер приступаємо вже до нашого розподілу. Що ми маємо? Що ми маємо? Наші блокнотики. Так, і гроші. По номіналах ми їх розкладаємо. Хоч дехто в коментарях впевнений, що все-таки по номіналам. Словник видає по номіналах, а взагалі, якщо ви в усьому відео не надихаєтесь на розподіл коштів, на правильний розподіл коштів, не черпаєте для себе нічого цікавого, а чуєте лише якусь помилку, на вашу думку, то, напевно, все-таки не варто переглядати ті відео, правда ж? Або, навпаки, переглядайте, знайдіть помилки, напишіть в коментарях. Це буде ще краще. І так, давайте розподіляти. На комуналочку. На комуналку ми повинні докинути шістсот гривень, так? Ми повинні докинути шістсот гривень. І ми вже порахували, що в цьому місяці до сплати у нас буде тисяча п'ятсот тридцять гривень. Так, шістсот ми зараз закидаємо. Так, в конвертик. І в конвертику повинно бути у нас дві тисячі сорок гривень. Перераховуємо, перевіряємо. Так, одна тисяча п'ятсот, дві сорок. Так, дві тисячі сорок гривень у нас є. дві тисячі, ой, ту п'ятсотку ми махнемось так шустенько, шусть. Все.
Зручніше буде на карту закидати. дві тисячі сорок комуналці у нас є. І якраз цього місяця, нарешті, нарешті, у нас в конверті більша сума, ніж нам потрібно заплатити. Вся решта до останньої гривні буде залишатись у нас в конвертику. Так, далі йдемо. Телефони. На телефони ми відкладаємо традиційно двісті п'ятдесят гривень, і в нас повинно бути вісімсот п'ятдесят конвертику на телефони. А, і вже знову ж таки підходить оплата за телефон чотириста і двісті п'ятдесят гривень, шістсот п'ятдесят з цієї суми ми в результаті пізніше візьмемо. <clears throat> Якраз на наступний тиждень а, ми відрахуємо і поповнимо рахунки. Так, двісті п'ятдесят додаємо. двісті п'ятдесят додали, вісімсот п'ятдесят повинно бути. сімсот, вісімсот п'ятдесят. Чудово. Так. Йдемо далі. Наступний у нас інтернет. На інтернет традиційно дев'яносто відкладаємо. Так, тут трішечки я помилилася, але триста шістдесят гривень у нас повинно тут бути. Ми від дев'яноста відкладаємо. Ну, я вже триста шістдесят готова відкласти. <laughs> дев'яносто. Так, перевіряємо. <clears throat> триста шістдесят повинно бути. Так, двісті, триста шістдесят гривень. Якраз триста шістдесят гривень оплата у нас за інтернет становить, але ми будемо платити за інтернет через тиждень, в кінці місяця якраз. Так, і підписочки наші. Підписки сімдесят гривень ми відкладаємо, сто сорок там повинно бути. Да, сто сорок. Давайте сюди так само сюди покладемо. сто сорок підписки, вісімдесят гривень з копійками у нас якраз на наступному тижні повинно бути заплачено. Подивимось, як ми, коли будемо закидати. Прийшов час замінювати ці папірці на щось серйозніше. Подумаємо, якраз на наступному відео, я надіюся, ви вже побачите якісь оновлення саме з цим конвертом. Так, сто сорок гривень ми записали. Наступне в нас навчання. Тут традиційно у нас п'ятсот на тренування. Залишків тут немає, ну рівно так само, як і ми докидаємо, поки п'ятсот, вартість не зростає. Чудово. Так. Переходимо до наступних обов'язкових витрат нефіксованих. А, у нас залишалася решта з минулого тижня. Там у нас було півтори тисячі гривень в конверті ми відкладали.
Ви можете переглянути за минулий тиждень покупку продуктів, обов'язково подивіться. Нагадую, що ті продукти, які ми купуємо, так, це на тиждень закупівля, але в нас завжди залишаються якісь запаси круп, або, наприклад, напівфабрикати, які ми готуємо, можливо, десь там м'ясо не доїли, купили на тиждень, там на два закупилися, а залишки залишилися. Це не означає, що ті продукти, які ви бачите у нас в відео, ми тільки їх їмо, тому що в холодильнику запаси, як і в усіх, все одно щось, щось та й лишається. Через те не потрібно орієнтуватись, ми побачили, що ви на цей тиждень не купили, наприклад, там яйця, не купили молочні продукти, не купили молоко, а, наприклад, там м'ясо, значить все, цілий тиждень ви їсте, не знаю, траву і зелень одну і якісь овочі. Ні, це зовсім не так. Так що не хвилюйтесь, харчування збалансовано, наскільки це можливо, ну, як в усіх. Так, продукти. триста гривень у нас залишалось, півтори тисячі ми докидаємо. Так, тисяча, півтори. Так, у нас буде тисяча вісімсот гривень в цьому конверті на продукти. Так. Далі, госптовари. На госптовари ми відкладемо сто п'ятдесят гривень. Цього разу сто п'ятдесят. Повинно вистачити, ми підкуповуємо потихесеньку все, що в нас закінчується. Пухнастики, пам'ятаєте, ми копимо на, знову ж таки, купили великі запаси, а корму купимо на, на нову акцію, скажімо так. По акції, надіюсь, якісь продукти ми зможемо, продукти, якийсь корм котам та купимо. Так, триста гривень у нас в конверті є. Бензин. В бензині в нас повинна бути тисяча одна. Да. Ми п'ятсот докинемо. Так, п'ятсот докидаємо. один, два, три, чотири, п'ять. Півтори тисячі гривень у нас тут є. Нам потрібно буде заповнити повний бак якраз на цьому тижні. Для повного баку потрібно тисяча сімсот, ну, ми на півтори заправимося, цього достатньо. Кишенькові, дитячі кишенькові складають сто шістдесят гривень. чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, перерахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, сто шістдесят гривень. У нас йде кишенькові. І бензин ми записуємо півтори тисячі у нас там є. І з обов'язковими витратами ми з вами завершили. Таким чином бачимо На все вистачило. Обов'язкові витрати, те, що найголовніше, найважливіше, поки що у нас заповнено. Тепер ми з вами переходимо, приступаємо до додаткових витрат. Так, додаткові витрати. Додаткові витрати. Так, що в нас тут? Гардероб. В гардеробі вже п'ятсот гривень є. Пам'ятаєте, на минулому тижні я розповідала, що потрібно буде здати якраз в ремонт зимове взуття, поки ми з цим затримуємось, але ж обов'язково здамо. сто гривень ми повинні докинути, шістсот буде в нас в цьому конвертику. Сотню закидаємо. Так, далі. Здоров'я. Здоров'я. На здоров'я ми сто гривень докинемо. чотириста в нас буде. Так, давайте по двадцять сюди закинемо. один, два, три, чотири, п'ять. Так, чотириста гривень. Конвертик для душі і тіла також закинемо сотню. І чотириста тут у нас буде. Так, триста вже є. А, і ще сотня. один, два, три, чотири, п'ять. Так, чотириста є. В ремонт ми закидаємо п'ятдесят. Якраз можна буде і щось підкупити для дрібного ремонту. Так, триста. Для тих, хто цікавиться на ремонт, на що вистачить. Наприклад, нам потрібно буде підфарбувати якусь ділянку там в нашому будинку трішечки. Якраз на фарбу триста гривень буде достатньо. Так, на свята. <clears throat> На свята сотня в нас йде, чотириста гривень в цьому конверті буде. Так, триста є. Чудово. Так, чотириста. Так, автомобіль, автомобіль сотня. Так, в автомобіль ми відкладаємо сотню. Так, і у нас сімсот, сімсот гривень. Перерахуємо, чекайте. Так, сімсот. сімсот тут є. В банку. В банці в нас шістсот. О, скільки у нас тут залишилось, слухайте. А в нас залишилось і залишилось. Давайте перерахуємо залишки наші. сто, двісті, триста гривень.
один, два, три, чотири, п'ять, чотириста, один, два, три, чотири, п'ять, п'ятсот, п'ятсот сорок гривень. А в нас є челендж, челендж, челендж. І ми в ньому сьогодні беремо участь. Точно. Значить, дивіться, що ми відкладемо в банку. В банку ми давайте відкладемо з вами, відкладемо в банку сотню. чотири, п'ять. Так? чотири, п'ять. Сотню ми відкладаємо в банку. Потім десь треба буде, то замінимо на більшу купюру. сімсот гривень у нас в банці. З нашим розподілом ми з вами завершили, а зараз приступаємо до челенджа. Тож, давайте приступимо. Яблуневий сад. Там, де ми копимо з нашої решти по двадцять гривень. Але так як у нас розподіл завершився, на всі необхідні категорії ми гроші розподілили, ми можемо ось ці кошти якраз відкласти на цей челендж. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У нас сім двадцяток. Значить, сім яблук ми можемо замалювати. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме. Сім яблук замалювали. Бачите, до того, щоб накопити п'ятсот гривень, у нас залишиться тільки шість двадцяток. І це чудово. Так, доклали. І тепер на дрібнички наші по п'ятдесят. Ой. Так, п'ятдесят. Відклали, замалювали. Так, ще п'ятдесят, щоб не збитись, будемо по одній відкладати. Так, ще. Таким чином ми зможемо накопити тисячу гривень. Це чудовий спосіб маленькими кроками досягти якоїсь цілі. Чудово. Дивіться, як гарненько і як приємно, коли наші конвертики копляться. Так, це все на сьогодні. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал, лишайте коментарі, ставте лайки. Будуть запитання, все в коментарі. Всім па-па!